Чи задумувалися ви колись, чому українська мова так складна і важка, наприклад, іноземцю? Доброго і бадьорого усім! Мене звати Василь, і сьогодні на каналі ТАКЕ. Жителі тутешніх місць черняхівську культуру чули, наші предки були так жадібними до знань, що все новим і новим подіям надавались нові тлумачення та придумувались нові слова. Питається, їм не було що робити, бо досліджувати природу у той час можна лише на ситий шлунок. Значить, це були вченими, а значить, ситими дослідниками природи, котрі зрозуміли, у кого і чому можна навчитися. На той час у них уже були свої хати, як гражди, родючі поля, як і тепер, і відважне військо. Бо лише сите військо може забезпечити своє плем'я заможним, ситим і щасливим існуванням надовго. У них двоповерхові хати були на той час, п'ять тисяч років тому, мо! Ні нори, ні гнізда. Їм не треба було думати про те, як вижити в разі небезпеки і змотати юрти. Тож який висновок можна зробити із цього? Вони знали багато пісень, бо співають щасливі. А скільки пісень зникло з тих пір, і дотепер українська культура вважається найбагатшою у світі. Тут налічуються не одиниці, а десятки тисяч народних пісень. І пам'ятайте, що пісня – це є розвиток мови, а мова – це є розвиток інтелекту, який спадок ми отримали від них. Хай тільки хтось спробує сказати, що українська культура якась не така, або українці якісь не такі. Я повертаюсь до поставленого питання вище. Чи задумувалися ви колись, чому українська мова так складна? Чи ні?